Вихованці дитячої спортивно-юнацької школи імені Віталія Лонського у черговий раз довели: вони готові показати найкращі результати наполегливих тренувань не лише на рівні області, а й на рівні країни. Що й довели на чемпіонаті України з рукопашного бою серед юнаків та юніорів у Пущі Водиці. Змагання між усіма спортсменами проходили у двох версіях – легкому та дозованому контактах. Бердичівляни зробили це в обох версіях одночасно. З-поміж вісімнадцяти команд з різних областей України, а це понад шістсот п'ятдесят учасників, спортсмени з Бердичева, Житомира та Радомишля гідно представили Житомирщину.
Взагалі команда виступила досить е, чемно. Е, Десь ми зайняли п'яте командне місце.
Тренер пишається своїми вихованцями. Тепер, зізнається, можна поставити на ціль квітневі змагання у Ковелі. Головне, щоб у державі усе було спокійно. З його слів, рукопашним боєм захоплюються і дівчата, хоч їх і зовсім мало. Якщо дитина хоче займатися таким спортом, вважає він, починати варто з раннього віку.
Ми приймаємо дітей з восьми років, а вже е, займаємося з ними конкретно вже з десяти років. З восьми ми тільки набуваємо їх, учимо всякі гімнастичні вправи, кувирки, падіння, а вже з десяти років вже більш досконало з ними працюємо.
Рукопашний бій – доволі жорсткий спорт. Окрім сконцентрованості і наполегливості, він потребує від спортсмена постійного бажання займатися, аби згодом володіти все більшою кількістю прийомів, розповідають вихованці спортивної школи.
Мій друг привів мене сюди, і я ну, багато бачив е, ну, в інтернеті і по новинам про цей вид спорту. І він мені дуже сподобався. Спочатку ми розминаємося, потім ми е, ну, якісь комбінації руками, ногами, ну а потім вже боротьба, кидки і бойовий розділ.
Ну, в першу чергу за все це для самозахисту, щоб можна було завжди за себе постояти. Щоб, ну, можна, якщо до тебе будуть лізти, щоб показати свою силу.
Хлопці зізнаються, без травм і казусів не обходиться навіть під час проведення самого чемпіонату. Головне не зламатися і продовжувати йти до своєї мети – до перемоги.
Ну, мені сподобалося ці е, змагання. Це перше змагання, де я виграв е, ну, на чемпіонаті України, е, третє місце. Ну, е, там було багато суперників, які були, ну, сильними, та це, я їх е, перемагав, та ну, останній бій мені вдалося перем- перемогти. Мені вдарили по нозі, та е, це, е, був звільнений врачом від останнього, ну, від слідущого бою.
З чемпіонату України з рукопашного бою серед юнаків та юніорів бердичівляни повернулися з однією золотою, двома срібними і двома бронзовими медалями. Тренер спортсменів упевнений, Бердичів завжди показує високий рівень підготовки, тому одержаних перемог наступного разу буде більше.